Сьогодні будемо продовжувати читати історію земного служіння нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа з Євангелія від Матвія, 19 розділ і 27 вірша. Тоді відізвався Петро та до нього сказав: «От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це?» А Ісус відказав їм: «По правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді засядете й ви, що за мною пішли, на 12 престолів, щоб судити 12 племен Ізраїлевих. І кожен, хто за ймення моє кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя. І багато хто з перших останніми стануть, а останні першими. До цього місця. Ця історія описується в трьох Євангеліях, ще в Марка 10 розділ з 28 вірша і в Луки 18 розділ із 28 вірша. Тому декілька моментів для доповнення повної картини ми візьмемо ще із цих двох Євангелій, для того, щоб краще зрозуміти взагалі ситуацію і навчання Ісуса Христа. І так, ця історія продовження після того, як Ісус Христос мав зустріч із багатим юнаком. Ми попередній раз вже читали цю історію. До Ісуса Христа прийшов багатий юнак і, пам'ятаєте, задав таке питання: «Учителю благий, що мені зробити доброго, щоб мати життя вічне?» Ісус Христос йому об'яснив все. Він зрозумів, і ми знаємо, що Ісус Христос сказав йому, що для того, щоб мати життя вічне, потрібно послідувати за Ним, за Христом, узявши свій хрест. Але щоб послідувати, йому потрібно було відмовитись від того багатства, яке він мав, тому що це багатство не давало йому слідувати за Господом.
І коли цей багатий юнак зважив вічне життя і то багатство, що він мав тут на землі, він вибрав земне багатство. І засумувавши, він пішов від Ісуса Христа. І Ісус Христос після цього сказав учням, що важко багатому війти у Царство Небесне. Чому? Тому що той, хто надіється на земне багатство, і хто до нього приліплений серцем, хто бажає служити не Богові, але мамоні, тобто багатству, не може війти в Царство Боже. Але тим не менше Ісус сказав, що самій людині неможливо війти в Царство Боже, але Богу все можливо. І тільки завдяки жертві Ісуса Христа кожна людина, яка вірує в те, що Ісус Христос заплатив за наші гріхи і відкрив своєю жертвою двері Царства Небесного, така людина, віруючи в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, має життя вічне і входить у Царство Небесне. І далі, <clears throat> почувши цю настанову, учні мали запитання, але це запитання, як завжди, озвучує Петро. І він сказав Ісусу Христу, звернувшись до Ісуса Христа, дав таке запитання. Ось усе ми покинули, та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це? Тобто самі учні зрозуміли, що потрібно зробити. Щоб мати життя вічне, потрібно послідувати за Христом. І Петро висказує таке запитання: ось ми усе залишили. Тому юнаку потрібно було залишити багатство своє. Петро каже, що ми все покинули, все зовсім, і пішли за тобою. Що ж нам буде? Ну, це питання, воно серйозне, і я так думаю, що кожна людина на землі тут, якщо вона від чогось відмовляється добровільно, то вона має знати, заради чого це вона робить. Ми важимо завжди. Якщо ми від чогось відказуємося, ми маємо надію, що ми щось краще отримаємо. Так є у всіх питаннях, можливо, таких якихось земних, практичних таких. От. Якщо ми <clears throat> відказуємося від якихось, таких смачних речей, від солодощів, там, від мучних ізділій, знаєте, то ми маємо надію, що ми трошки схуднемо і будемо мати трохи краще здоров'я, і це краще, може, чим той смак, який ми маємо, коли їмо щось смачне, але не завжди корисне.
Так само і взагалі людина, якщо вона від чогось відмовляється, вона має знати, що вона отримує, це нормально. Тому Христос висказав таке запитання: ось ми все залишили, що ж ми будемо мати за це? Ісус Христос зразу дає відповідь таку: по правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете й ви, що за мною пішли, на 12 престолів, щоб судити 12 племен Ізраїля. Ну і Ісус Христос далі, даючи відповідь, що ж вони будуть мати, говорить, що у вічності, коли Ісус Христос, як Він говорить, воссяде на престолі слави і запанує над усіма людьми і над усім, то і ви, як каже Христос, ті, хто послідував за мною, тобто саме першим він звертається до 12 апостолів, засядете на 12 престолах. Христос засяде на престолі, і Христос каже, що і ви, ті, що залишили тут багато речей в земному житті, у вічності отримаєте набагато більше. Ісус говорить, що ви сядете на престолах. Сидіти на престолі означає мати владу, мати силу, мати ще якісь речі, славу мати, як Ісус говорить, що коли я воссяду на престолі слави своєї. Тому Ісус говорить, що ви не хвилюйтеся. Для вас Бог Отець приготовив велике майбутнє, великий скарб, який на небі, який у вічності. Тобто то, що ви залишили тимчасове, заради того, щоб слідувати за мною, ви у вічності і з великим прибутком отримаєте. І далі ще, якщо брати ще із Євангелія від Марка, що говорить Ісус Христос в доповнення, то Ісус каже так, що ви, ті, хто послідували за мною ради мене і ради Євангелії. Тобто тут Матвій говорить раді імення мого, також раді мене і раді Євангелії. Тобто ви залишили все земне для того, щоб послідувати заради Євангелії. Лука говорить, що ви Залишили все земне раді Божого Царства. Тобто це все Ісус Христос сказав, то, що ви залишили земне, раді того, що ви будете мати у вічності. І в Марка написано ще так, що у вічності одержать у 100 раз більше, чим цього часу, тепер цього часу, серед переслідувань на землі, а у вічності життя вічне. Тобто Ісус Христос говорить про те, що тут, крім того, що ви залишили якісь земні речі, ви послідували за мною, ви ще будете мати переслідування, як Він говорить, от серед переслідувань на землі. Крім того, ми пам'ятаємо, що багато юношів Він сказав, що слідувати за мною потрібно ще брати хрест, да? Бери свій хрест і слідуй за мною. То у вічності ви отримаєте життя вічне. Але і тут на землі у 100 крат отримаєте більше. Тут написано, якщо кожен, хто за імення моє, Ісус говорить, кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя. Тобто є речі на землі, які заважають нам входити в Царство Боже. Для багато юношей це було багатство. Для інших людей є інші речі. На шляху до Царства Божого буває, стають наші рідні і близькі. Це часто так стається, коли Господь Ісус призиває нас Євангелію, кличе в Царство Боже. І знаєте, рідні і близькі, вони не розуміють цього часто. Вони думають, що людина йде, кудись незрозуміло куди, зрікається життя цього, взагалі попадає в якусь таку ситуацію важку. І рідні, близькі цього не розуміють, і вони часто починають відмовляти. Казати, що ти робиш, куди ти йдеш, що ти кидаєш. Через своє нерозуміння це часто роблять. І бувало так, що коли людина дійсно заради Царства Божого не лишає, тобто слухає батьків у цьому питанні іменно і зупиняється, не слідує за Христом, то вона залишається ні з чим. Так буває. І діти, буває, відмовляють своїх батьків, куди ти йдеш, що ти робиш. І знаєте, так буває в житті. Але я говорю, що це тільки через нерозуміння. Через нерозуміння того, що Людина, маючи зустріч з Христом, і коли Христос запропонує життя вічне, безсмертній душі, потрібно вибирати, що нам цінніше, чи земні речі, якісь блага. Можливо, через слідування за Господом ми маємо якісь проблеми потім із сусідами, із співпрацівниками на роботі, нас починають ображати, можливо, якось ставитись зовсім по-іншому, говорити слова якісь неприємні, обзивати. Через те, що ми послідували за Господом, через те, що ми вибрали Царство Боже, через те, що ми славимо Господа Ісуса Христа тут на землі. І знаєте, це треба зважувати. Колись ми проповідували в Жерденівці, і одна бабушка пожила біля 80 років, мабуть, вийшла і коли ми говорили, вона каже: ви дуже гарно говорите і дуже добре, то, що ви пропонуєте. Але коли я піду, то що сусіди мої скажуть? Що баба на старость років, взагалі з ума зійшла. Розумієте? Тобто, що віру поміняла, да? Тобто, розумієте, люди, які не знають близько Христа, вони не розуміють, що відбувається з людиною, яка близько знайомиться з Господом. Вони не розуміють, чому людина міняє свої якісь пріоритети в житті, коли для людини все було важливо тільки земне, щоб збирати все, збирати земне. А тут вона в недільний день, коли можна було потрудитися, спішить в зібрання для того, щоб помолитись Господу разом з церквою, щоб прославити Господа. Багато людей цього не розуміють. Коли людина там читала багато різних книжок, дивилася там різні фільми, там ще якісь речі робила, участвувала в гулянках, а тепер вона бере Біблію, читає, молиться, і людям здається, щось з людиною ненормально стало. Через нерозуміння людей так стається. Тому Ісус Христос говорить про те, що навіть якщо ви в цьому земному житті щось втратите, то найперше тут же вже, серед переслідувань, як написано у Марка, що ви отримаєте у 100 крат більше батьків, матерів, сестер, братів, дітей тут уже на землі. Тому що дійсно, коли людина Призиває ім'я Ісуса Христа, коли розкаюється в гріхах своїх, коли стає дитиною Божою, вона входить у велику сім'ю Божу. Ця сім'я Божа, вона наповняє всю землю. Багато людей, які вірують в Ісуса Христа, по всій землі є. Це одна така величезна родина, в яку входить людина, яка вірує в Ісуса Христа. І тому тут уже на землі ми маємо вже не одного батька чи мати, а вже десятки, сотні братів і сестер, десятки, сотні, тисячі. В будь-якому місці, де є церква Христова, ми можемо прийти в зібрання, і ми там маємо братів і сестер, які нас розуміють, які нас підтримують, якщо є в нас нужда. І це є сім'я Божа. Ісус про це говорить, що ви не хвилюйтеся. Якщо навіть батько і мати, чи брат, сестра через ваші переконання, які ви змінили, через ваше відношення до Ісуса Христа, яке ви сьогодні маєте, просто відмовляється, особливо це часто стається в мусульманських країнах, коли людина визнає Ісуса Христа своїм Господом, від неї відказується вся рідня, тому що це так потрібно там. В тій релігії цю людину роблять ізгоєм. Її принижують, її не дають роботи доброї, ще якісь речі з нею происходять. А в деяких і країнах і можуть за це побити чи вбити. Але Ісус говорить, ви не хвилюйтесь. Заради оцих речей, які є на землі, ви отримуєте набагато більше. Тут уже, в цьому світі. Але коли настане нове життя, коли настане вічність, як Ісус говорить, коли при відновленні світу, тобто коли в Царстві Небесному, вічному, коли Син Людський засяде на престолі, то ви сядете на престолах разом зі мною. Ви отримаєте вічне життя. Ви будете во віки віків радіти і ликувати у Царстві Божому. Тому не хвилюйтеся за це. Кожна людина має зважувати. І тут на землі так і буде завжди, аж до самого приходу Ісуса Христа. Кожна людина самостійно має зважити, що для неї цінніше. Чи ті земні речі, які вона має, чи вічне життя, яке пропонує Ісус Христос для безсмертної, вічної людської душі. І це кожна людина робить добровільно, по своїй волі, самостійно. І хай Господь благословить тих людей, які ще, чуючи Євангелію, ще до сьогоднішнього дня не прийняли Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Хай Господь допоможе вам зробити правильний вибір.
Тут уже на землі, тому що наша вічність, вона рішається тут. І що ми виберемо тут на землі, чи слідувати цьому земному життю, чи послідувати за Господом Ісусом Христом і через віру в Нього отримати вічне життя, кожний це має зробити сам, самостійно, добровільно, індивідуально. Хай Господь дасть вам сили. А нам, хто послідував за Ісусом Христом, щоб ми не хвилювалися, що ті лишення, які ми сьогодні маємо, щось ми тут залишили, від чогось відмовились, Господь Ісус стократ вознаградить у Царстві Божому. Для Петра це було важливо, для апостолів, каже, ми послідували за тобою. Це було важливо. І для нас це також важливо, коли ми точно знаємо, що Ісус Христос, коли ми предстанемо перед лице Його, благословить нас, порадує нас, потішить. Ми будемо разом з Ним во віки віків у Царстві Його радіти і славити Його. Помолимось. Амінь.